Я Полтавщина, земля благословенна, з моїх джерел натхнення спраглі п'ють, добра й любові сходять мудрі зерна, моїх дітей у світі впізнають.
Матусю, Полтавщина, а хто це?
Це мій син Григорій Сковорода. Його весь світ знає. Він розгорнув перед людством сувій мудрості. Поглянь, оці святі слова. Це він написав.
Не тіло, а душа є людиною. Я знаю, це коли людина хороша не обличчям, а серцем та вчинками. Коли вона робить корисне не для того, щоб її поважали, а щоб це було для людей.
Мудра ти моя дитино, Гордію, ходи-но до мене. Доню, сину мій, що ти робиш? Визначай смак не по шкаралупі, а по ядру.
Так ото і є, мамо, погляньте на нашого північного сусіда. Усе життя ховався під шкаралупою доброго, хвалився силою та величчю, обіцяв захищати нас, а виявився гірким, підлим та потворним.
Болюча це правда. Вчися розпізнавати людей, відчувати їх серцем.
Мамо, я його не бачив, але він є.
Синочку мій, про кого це ти?
Про Бога. Він створив тебе, мене, пташку, сад божественних пісень, і все видиме, і невидиме. І Григорій Сковорода міг бачити невидиме.
Так, Тимурчику, з видимого пізнавай невидиме і наповниш себе добром та любов'ю. А сопілкова пісня лікуватиме тобі душу.
Матусенько, а чи складно грати на сопілці? Важко вчитись?
Так, але ти спробуй, постав собі за мету стати віртуозом.
Тобто бери вершину і матимеш середину. Я зрозумів. Людина, ставлячи собі високі цілі, дійшовши до середини, уже багато отримує, уже має результат та сили рухатися далі.
У кожного своя вершина.
Так, головне не зупинятися.
Так, синку мій.
Матусенько моя рідна, зізнаюся вам, А я не хочу, коли смерть уже стукатиме у двері, жалкувати про те, що не встиг насолодитися відведеним мені часом. Заради чого ми витрачаємо свої лічені роки, слідуючи нав'язаним ідеалам та цінностям, живучи чужим життям, переконуючи себе, що ніби ми самі цього хочемо? Чому ми відкладаємо наші мрії та бажання на потім, виправдовуючись, що є більш важливі справи? Чому ми не наважуємося на вчинки, про які завжди так мріяли?
Григорію, який ти мудрий. Ти допоміг моєму Іванкові привідкрити таємницю життя. З усіх утрат втрата часу найтяжча.
Мамо, до цієї клятої війни ніколи не задумувався, що ті, хто дивляться фейкові новини в інтернеті, перетворюються на потвор. Я не хочу бути таким, не хочу бути жорстоким, бо що вподобаєш, на те й перетворишся. Хочу бути людиною.
Так, синку мій.
Хіба може говорити про біле той, котрому невідомо, що таке чорне? Ой, ні. Тільки пізнавши мотиви лиходія, можна стати справжнім героєм. Тільки той, котрому відомо, що таке відчай, знайде в собі сили та надію. Існує дві сторони однієї медалі, і пізнавши їх обидві, зрозумієш істину. Ох, на жаль, людина ніколи не цінує тих речей, які має, а втративши їх, сумує і думає, як добре було в ті золоті дні. Саме тому той, котрому невідомо, що таке чорне, не може говорити про біле.
Не роби так, ти неправильно робиш, скільки тебе вчити. Ці слова чую досить часто від інших. Так, вони повчають, як правильно робити те, що в тебе не виходить. Певно, нічого поганого в цьому немає, адже чийсь досвід зайвим не буде. А так звані північні сусіди повчають, як і що повинно бути в нашій країні, маючи позаду власне болото. Самі не можуть бути щасливими на власній землі. Матінко земле, ти завжди була квітучою, ошатною. Ти завжди знала, коли сіяти, народжувати, збирати врожай. Чому руйнівники нашого життя нав'язують нам те, що нищить нашу ментальність? Навіщо прийшли до тебе? Влучно казав Сковорода. Не вчіть яблуню родити яблука, краще відженіть від неї свиней.
Я люблю свободу. Дуже хочу бути вільною людиною. Я знаю, що мене обов'язково зустрінуть влада, сила, спокуси.
Світ пропонує нам багато успішних сценаріїв. Ми намагаємося застосувати їх, але не шукаємо власних. Потрібно лишатися чесним. І я дуже хочу, щоб я колись сказав: світ ловив мене, та не впіймав.
Маючи вибір, завжди обирай свободу.
Хлопці, а чи гарно розглядали 500 гривневу купюру? Хто на ній зображений?
Григорій Сковорода.
А ще що?
Навіть і не бачили.
Біля Сковороди намальований фонтан. Мені лірник сказав, що це фонтан не рівний рівності. Сам Григорій його намалював. Там чотири струмені потрапляють у різні посудини.
Діти мої, джерело фонтану – це Бог, це абсолют, це те, що дає нам енергію, сенс життя.
А ті сосуди і є усі ми з вами, не рівні, але в рівній мірі сповнені Божої благодаті і талантів. Світу крила вельможна ніч, спить царства грізна січ, лиш молитви і спів крізь сон, пане Кіріє елейсон, Кіріє, Кіріє, Кіріє елейсон, Deus et Patria. Господи, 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 помилуй, бо і Україна.
Час невпинно летить вперед, життя йде далі. Людина має власні думки, які змінюються протягом часу. І лише справжня любов зостається. Бо любов – це особливе почуття. Його неможливо ні стерти, ні знищити. Воно залишає відбиток, який ніколи не зникне з нашого серця. Сьогодні наші серця сповнені любов'ю не тільки до рідних і друзів, а й до тих, хто боронять нашу країну і наші почуття. Наші воїни ЗСУ – це ті, хто усвідомили святу істину філософа Григорія, що усе мине, а любов зостається.
Любов породжує хоробрі серця. Це і є секрет сили моїх дітей, українців.